Християнський табір з вивченням англійської мови працював у Бродах при храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього Української греко-католицької церкви. Тиждень веселих канікул з благословення отця Ярослава Царика був для дітей незабутнім, адже такого відпочинку, поєднаного з навчанням духовним та англомовним, для бродівчан ще не організовували. На клич настоятеля храму, при якому діяв табір, відгукнулися вчителі англійської мови педколеджу Підгорецької школи та парафіянка храму, пісенний вернісаж «Лау Студіо», Національний природний парк «Північне Поділля», студія «100 талантів», «Карітас Броди». Усі працювали на волонтерських засадах з любов'ю до дітей та Бога.
Я працюю волонтером у літньому християнському таборі. На прохання отця Тараса приєдналася до роботи цього табору. Це мій синочок теж бере участь. Я викладач Бродівського педколеджу і займаюся з дітками англійською мовою. Що ми навчилися? Ми навчилися молитися по-англійськи. Думаю, для дітей це великий успіх, бо в школі вони цього не вчать. Ми вивчили Господню молитву, вивчили Богородицю Діву, навчилися, як хреститися, слава Отцю і Сину і Святого Духу, амінь, по-англійськи.
Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen.
А решту ми грали різноманітні комунікативні ігри і створювали можливості для спілкування діткам іноземною мовою. Такі заняття в нас були недовгими, десь приблизно по 2 годинки на день і в основному в ігровій формі.
Hooray! If you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, and you really want to show it, if you're happy and you know it, shout hooray! Hooray! If you're happy and you know it, go to sleep. If you're happy and you know it, go to sleep. Sleep. If you're happy and you know it, and you really want to show it, if you're happy and you know it, go to sleep.
Ще з англійської ми вивчили 10 заповідей Божих і назви різноманітних свят. Я думаю, що це теж буде корисним доповненням до шкільної програми, оскільки такого матеріалу в школі не вивчаємо. Як бачите, табір користується популярністю. Дуже багато батьків привело сюди своїх діток, і я думаю, що це початок, на наступний рік їх буде ще більше.
Щодня християнський табір при храмі Воздвиження Чесного Хреста відвідувало близько сотні дітей. З 10 до 16 години цікава та насичена програма таборування захоплювала усе більше та більше.
Бо пильнує Бог над міру, чи міцно тримаєш Віру, не роби, маленька ручко, що не слід. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Не кажи, малий язичку, що не слід. Не кажи, малий язичку, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не кажи, малий язичку, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не кажи, малий язичку, що не слід. Будьте чемні, очка, ручки, язичок. Будьте чемні, очка, ручки, язичок. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Будьте чемні, очка, ручки, язичок. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Будьте чемні, очка, ручки, язичок.
Мені дуже сподобався цей літній табір, і я навчилася, що треба шанувати Бога
Хто намалював картину, сідає на коврик на каремат їсти.
і кожного вечора і ранку молитися.
Чи хотіла би, щоб цей табір продовжився?
Так.
Ціле літо би ходила?
Так.
Знайшла тут друзів?
Багато.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріч Ісуса і з ним разом йти. У серці, у серці Христос мій є, у серці, у серці Він жде тебе. Є між нами, між нами, Він жде тебе. Між нами, між нами, Христос мій є. Між нами, між нами, Він жде тебе.
Християнський табір з вивченням англійської мови при храмі Воздвиження Чесного Хреста захопив дітей настільки, що всі як один просили про такий же табір і наступного року. А ще казали, ходили б у цей табір щодня впродовж усіх літніх канікул.
Мені сподобалось, коли ми грали ігри, молилися, знаходили собі багато друзів.
Це твій перший такий табір, так?
Так.
Чи хотіла би, щоб цей табір був довше?
Хотілося б, щоб табір був усе літо і ми сюди виходили.
Він є мій цар, він є мій цар,
Розкажи, що робила у літньому таборі при церкві?
Я робила різні, малювала, грала ігри, багато конкурсів було. Мені дуже сподобався табір.
Угу. Що сподобалося найбільше?
Найбільше сподобалися конкурси і ігри.
Ти була на таких таборах раніше колись?
Була в Буковелі.
Де саме? Угу. І де ліпше?
Мені ліпше тут, бо я тут всіх знаю і мені ліпше тут.
Нема як колись український козак вмів танцювати польку й гопак у шароварах, у вишиванці, гей, українці, ходімо до танцю. Музика грає і пісня лунає. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі. Ми любим танцювати! Так! Що, будемо сумні? Ні! І ні! Ми хочемо радіти! Так! Ще так! Давайте веселити! Так! Щоб не журити! Музика грає і пісня лунає, гей, українські вони. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Розкажи, що ти навчилася у цьому таборі?
Мені дуже сподобалось плести. Просто я ще на таких не вміла плести, а тепер вмію. Мені було дуже цікаво, коли я плела.
Угу. А що табір англійською мовою? Тобі важко було так займатися?
Ні, не дуже.
Знайшла нових друзів тут?
Так. Ну, тут ще мої однокласники і друзі.
Ми бачимо, що діти не тільки молилися, танцювали, співали, забавлялися, а ще й щось робили своїми руками. Розкажіть, що робили, що навчили дітей?
Так, що за дорученням отця ми провели цього разу два майстер-класи. Перший ми робили такі браслети в техніці шамбала. Так, дітки плели, майже у всіх вийшло. От, і сьогодні у нас інший майстер-клас. Це ми робили такі шпилечки в техніці канзаші. Дівчаткам подобається, хлопчики більше активно люблять провести час. Ну, але наше завдання витягнути дітей за комп'ютера, витягнути з-за екрану і зайняти їх такою творчістю. Багато діток просто питається, де знаходиться студія 100 талантів. Ми всіх запрошуємо, чекаємо в гості. Багато цікавого ще можемо показати.
А тут то прошу намалювати смайлик такий. Смайлик. Очка, очка і посмішка.
Я хочу, щоб мені
Ще посмішку.
Давай, відбувай.
А ти намалюй носика.
Ми тут побільше буде Ані.
Ще смайлик.
Аня, дай мені.
Можна ставити?
Так.
А де ставити?
Намалюйте що мені.
Вийшло, смайлик вийшов. Ну, родзинкою цього табору стало вивчення англійської мови. Не повністю англомовний табір, але в рамках самого табору було вивчення поглиблене англійської мови. Не загальне, а конкретно з християнським акцентом. Тобто діти вчили молитви, «Отче наш і Богородице Діво» на англійській мові. Вони вчили спілкуватися на релігійні теми, вчилися розмовляти і пояснити свої християнські почуття. Тобто, коли дитина вийде десь в світ, де вона не була, щоб вона могла не тільки загальними тезами, тими, які вона чує в школі, порозмовляти, познайомитися, а також щоб вона могла, будучи в якомусь релігійному таборі, християнському таборі, могла представити свою церкву, свою парафію, розповісти. І, власне, цього вони навчалися в рамках цього табору.
То, мабуть, є якісь перспективи, щоб справді наші бродівські діти потрапили у якісь міжнародні табори?
Ну, надіюся, що будуть такі плани, але це моменти налагодження співпраці між парафіями України і парафіями Європи.
Така практика існує по всьому світу, і практика літніх таборів при церквах, і практика волонтерської діяльності. Така праця у всьому світі вважається дуже почесною. Я думаю, старші діти 15-16 років, які цього року беруть участь у таборі, на наступний рік теж зможуть приєднатися як волонтери і працювати з меншими дітками.
Як можете оцінити, легко дається дітям ось таке навчання англійської?
Таке навчання є дуже цікавим. Взагалі легко. Перший день я здивувалася, наскільки молитви є складними, але діти змогли всі вивчити. Менші дітки повторювали, а більші, старші дуже гарно вивчили цей матеріал. Так що я думаю, що така практика корисна і легка.
Запам'ятається дітям і день закриття християнського табору з вивченням англійської мови, де здобуті знання продемонстрували перед іноземним гостем.
Ігумен згромадження отців оріоністів Малого Божого Провидіння. Присядьте всі, присядьте.
Я сьогодні дуже радий бути тут між вами.
Voglio, ecco, ringraziarvi per la gioia che avete trasmesso.
Хочу подякувати за цю радість, яку ви проявляли.
E vi auguro, ecco, sempre di essere contenti.
Всім, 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 бачите?
Чекайте, чекайте, так і тримайте руки. Добре.
Ми є монахи згромадження отців оріоністів, мала справа Божого провидіння.
Dal 2001 siamo presenti qui in Ucraina.
З 2001 року ми є тут присутні в Україні. Наші початки були такими, що ми відкрили каплицю, почали там служити, з часом також і ораторію, і також почали заопікуватись неповносправними. Надіємося, що наше згромадження буде мати продовження, буде мати певні плоди, буде розростатися. З цієї парафії вже маємо два кандидати у нашому монастирі. Також і дякуємо, і бажаємо цій парафії, щоб вона росла в мирі, у радості і, звичайно, у єдності з цілим світом.
Щиру подяку і Ідрісову Дляверу Ільясовичу за допомогу у проведенні літнього табору «Канікули з Богом», що проводився з 23 по 26 червня 2015 року.
Сьогодні є День кримсько-татарського прапора, і ми сьогодні вітаємо кримчанина, який є переселенець з Броди у нашому місті, який зготовив для всіх нас прекрасний плов. Дякуємо. Зараз будемо куштувати. Так. Всі помахати рукою.
Чи будуть ще такі табори і які ідеї на майбутнє таборування?
Ідей багато. Поки що це секрет. Добрий секрет. <laughs> Ні, направду, ідеї є і щодо англомовних таборів, більш акцентованих на вивчення англійської мови. Ідеї є і на іншу тематику, наприклад, екологічну тематику зробити табори. Ідеї є і не тільки на англійській мові, а на інших мовах робити акценти. Але це мусить бути певний етап, певна така форма вишколу. Ми попробували, подивилися, зважили плюси, мінуси, побачили, що до чого треба довше готуватися, що можна змінити. Почули думку дітей, бо після кожного табору ми питаємося їх, що вам найбільше сподобалось і що вам найбільше не сподобалось. В такий спосіб, роблячи оцінку, знаючи, що їм на другий раз запропонувати таке, щоб їм було не тільки корисно, а й цікаво.
Цікаво, бувало таке, що не сподобалось?
Ну, вчора сказали, що не сподобалось найбільше, недовго думали, сказали їсти. <laughs> Тобто, фактично, вони не знайшли того, чого би могли сказати такого. Але, звісно, кожна дитина щось більше любить, щось менше, хтось любить більше співати, танцювати, хтось більше любить спортивні вправи, хтось більше любить м'яч, а дівчата люблять більше плести чи рукоділлям займатися. Тому в такий спосіб ми поєднували всі інтереси дітей.
Синій, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, і я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Слава Україні!